Преподобний Максим Сповідник. Послання до Івана Кубікуларія про любов. Я знаю вас, Боголюбче, що ви по благодаті непохитно дотримуєтеся святої любові до Бога і до ближнього, про яку ви піклуєтеся належним способом. Знаю я з досвіду спілкування з вами, коли був з вами, і не менше, якщо не більше міри, знаю тепер, коли відсутні, що ви пізнали, які є властивості божественної любові і як вона називається, і тому володієте по чесноті цим божественним даром, невимовним безмежним, який не тільки виливає благодіяння на присутніх, але й розпалює ревність у відсутніх, віддалених від нас великим простором. Щораз переконуючи через тих, що приходять сюди, і через ваші дорогоцінні послання, які, як у зеркалі, відображають належний вам образ божественної благодаті у вашому успіхі і в цій любові. Я природно радію, веселюся і підношу подяки за вас Богу і подателю всіляких благ, не перестаючи разом із святим апостолом вигукувати: благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який благословив вас у Христі всяким духовним благословенням на небесах, Єфесянам один три. Знай і зовсім впевнений у тому, що свята душа ваша любов'ю в дусі нерозривно пов'язана з моєю жалюгідною душею узами дружби, маючи закон благодаті, завдяки якому невидимо єднайтеся зі мною і змушуйте співрадіти з вами, загладжуючи мій сором, породжений гріхом, даром, що виділяється від ваших доброт. Бо справді немає нічого більш богообразного, більш таємничого, більш підносячого людей до Божа, ніж божественна любов. Вона містить собі і збирає воєдино всі блага, про які слово істини говорить, про як про безліч видів чесноти, і вона жодним чином не зв'язана всім видимим видами зла і віддалена від них, будучи виконавцем закону і пророків. Тут преподобний Максим говорить про любов як про плірома номонке профітон, тобто наповнену і доповнюючи Старий Завіт, який не має цієї повноти благовіствування Христового. Близьке за змістом вираження зустрічається і в Оригена, апономонке профітон то анагеліко плірома. Це якісна відмінність двох завітів, природно при їхній наступності відтіняє і схолі, тому що про любов дарується замість закону і пророки, від неї походять всі заповіді. І логітон ефтелон. І нею вони одноманітно об'єднуються. В тексті самого преподобного сильніше цим у схолі підкреслюється момент наступності. Таїнство любові є спадкоємцем діадехіти закону і пророків. Будучи спадкоємцем закону і пророків, таїнство любові робить нас, людей, богами, зосереджуючи в собі вселенський сенс окремих заповідей, вона по благоволінню Божому єдинообразно охоплює ним ці заповіді і в домобудівництву Божому розподіляє їх різноманітним чином. Який же образ цих благ, які придбала любов? Чи не є вона віра перша основа всякого благочестя, що засвідчує, володіючи нею в бутті Бога і бутті божественних речей, дарує тим, хто бачить ці речі, більш повне і велике уявлення про них, чим око прикуте до видимих форм чуттєвих речей. Чи не є Вона надія у самій собі, творить як основну дійсно суще благо і тримає його сильніше і повніше, ніж рука, що заволоділа яким-небудь щільним матеріальним предметом, доступним дотику. Чи не вона дарує віруючим сповненим надії духовну насолоду, по внутрішньому своєму налаштуванню, володіючи майбутніми благом, як теперішнім? Чи не є вона смирення перша основа чеснот, завдяки якому ми можемо знайти пізнання про самі себе і відкинути геть суєтне обурення гордині? Чи не є вона лагідність, якої ми долаємо і хули похвали, відсторонюючись від протилежних зол, нарікань, слави і безчестя? Чи не є вона душевна шляхетність, внаслідок якої ми, і страждаючи, залишаємося незмінним у своєму відношенні до інших погано, не відчуваючи в них ніякої ворожнечі? Поняття правопафія майже збігається зі значенням лагідністю, правотість, відтіняючи більше момент шляхетності, стриманості, душевної щедрості, м'якості, невідданий від справжньої лагідності. Саме тому преподобний отець у творі до Феопемпта Схоластика і говорить про навичку душевної шляхетності. Характерно, що преподобний Євагрій Макарій Єгипетський також стверджує, що в міру просування душі по шляху чесноти гріх пристрасті в ній зменшується, вона починає відчувати у собі почуття серцевої легкості, душевної шляхетності. І есфісіс алахротікос ке правпасіас. Чи не є милосердя завдяки тому, що добровільно зас-, зас-, засвоюємо собі чуже нещастя, яке це дозволяє нам забувати про рідних і співвітчизників? Буквально дозволяє залишатися у невідданні стосовно того, що ним споріднені є єдиноплемінники, то є сінгеніс ке амофілон. Чи не є вона стриманість і стійкість довготерпіння, доброта, мир і радість, які ми легко вгамовуємо пекуче кипіння і запалювання люті похоті? Або сказати коротко, любов є здійснення всяких благ, будучи вірою і неухильною завжди перебуваючи, вона веде і приводить живучих у ній до Бога, найвищого блага і причина всякого блага. Бо віра, міцно творячи істину, є основа того, що йде за нею, я маю на увазі надію і любов. Надія ж, будучи силою, що скріплює любов і віру, виявляє собою те, у що потрібно вірити і що потрібно любити, навчає, як повинно через неї робити шлях до цього. Надія ніби середня крапка між двома краями, вірою і любов'ю, тому шлях від віри до любові, навпаки, завжди відбувається через неї. Блаженний Діадох Фотікійський віру, надію, любов також вважає керівниками у всьому духовному спогляданні, але в любові він вбачає основу віри, надії всі взагалі чеснот, слідуючи тут за святим Григорієм Ніським, Іоанном Златоустом. Преподобного Максима акценти розставляючи трохи інакше, основою вартість надії любові віри, втім подібна перестановка акцентів не змінює сутнісним образом загального святоотцівського вчення про тісний союз цих трьох основних християнських чеснот. Їх нерозривна єдність, наприклад, яскраво відтіняється преподобним Іоанном Ліствичником, дивись Ліствиця.
А любов є виконання їх всією собою, охоплюючи весь граничний предмет бажання, припиняючи їх рух до нього, вона замість віри є буття в надії, і його майбутнє здійснення дарує собою споживання його тепер. Власне кажучи, тільки вона одна представляє людину сущу за образом Творця, мудро підкорюючи розуму те, що перебуває в нашій владі, але не схиляючи шию самого розуму перед цим, вона переконує волю рухатися відповідно до єства і не бунтувати проти логосу природи. Бо, за, бо завдяки цьому логосу ми всі можемо володіти як одним єством, так і одною волею і одним бажанням, будучи співзвучними з Богом і одним із ним, не віддаляючись від Бога і один від одного, якщо, звичайно, обираємо в якості основної ідеї закону благодаті, на допомогу якого ми добровільно обновляємо закон єства. Згідно з тлумаченням цього місця Гаррі Геса, тільки любов може перетворити нашу свобідну волю, яка через пристрасну любов до себе, тобто через себелюбність, філаутію або гріховну самість, ставить нас у вузькі рамки індивідуального існування і відродити нас, навернувши до нашого іпостасного покликання. Бо лише особисті особистості можуть виіпостазувати єдину людину природу, не розкриваючи її на окремі індивідуальні особистості, і іпостась життя любові припускає тісне близьке спілкування людей на зразок спілкування насущних осіб Святої Тройці. Тому любов обновлює нашу свобідну волю, преобразуючи її в єдину волю, здатну випостазувати єдину людську природу в живому спілкуванні особистості і уникати гріховної абсолютизації свого «я». Оскільки на початку диявол, що спокушав людину через себелюбність, зловмисно заманив її мистецьки придуману пастку, обдаривши принадою насолоди, та він відокремив нашу волю від Бога і один від одного. Буквально відокремив нас відповідно волі, кататін гномін, інакше кажучи, гріхопадіння зіпсували, спотворило в першу чергу гномі, не просто свобідну волю людини, ліберум арбітріум властиву єству, або вірніше логосу природи, але воля, що відповідає іпостасному буттю людини. Відхиливши від прямого шляху людину лукавий, розділив образ буття єства, розчленувавши її на безліч думок і уявлень, і згодом він заснував як закон пошук знаходження всілякого зла, використовуючи для цього сили нашої душі для постійного перебування зла у всіх людях, така лукаву основу непоступливість волі. Завдяки їй диявол відразу переконав людину відвернутися від відповідного стану руху і направити своє бажання до дозволеного до, до забороненого. Тим самим в людині виникли три найбільші первинні пороки, які виявляються, якщо сказати просто, батьками всякого пороку – невідання, самолюбність і тиранія, залежно один від одного і виникаючи один через одного.
Поняття тиранії в святоотцівській лексиці часто асоціюється з дияволом і його пануванням над світом. Звідси зрозуміло, чому людина, що підкорюється закону гріха, впадає в порок тиранії, тобто неприборканості, нестриманого властолюбства. В питаннях і здивуваннях преподобний трохи по-іншому, хоча в схожій ключі, розбудовує цю тему. Тут говориться, що є три образи, тропоси невільних гріхів, згідно з практикою тиранії, внаслідок обману і через незнання. Тому що грішить через тиранію, слід, слід бігти в гради стриманості, звершуючи гріх внаслідок обману з боку чого-небудь, і вдалятися в гради досвіду, а грішником через незнання спрямовуватися в місто повчання. Бо з невідання Бога народжується себелюбність, і себелюбності тиранії, спорідненням проти нього не може заперечити творчі основи її придбання нами спосіб зловживання власними силами, тобто розумом, бажання гнівливим началом, а повинно розумом е, замість невідання через відання спрямовуватися у пошуку єдиного Бога, бажанням чистим від пристрасті саме себелюбності, збуджуватися любовному томлінню до одного тільки Бога, гнівливим же началом, віддаленим від тиранії, боротися за єдиного Бога. І в цих прагненнях душі виникає божественна і блаженна любов, а вони через неї поєднує з Богом боголюбці і являє його самого Богом. А коли людиною і її власної волі внаслідок приваблювання дияволу трапиться зло, то Бог, творець людської природи і мудрий цілитель її уже виснаженої пороком, заради любові до нас принизив себе самого, прийнявши образ раба. Филип'янам два сім. Непреложно з'єднавши з собою по іпостасі людське єство і заради нас, від нас і через нас настільки став людиною, що не віруючи і Бога його не вважали. Тема кенозиса, приниження або виснаження Бога Слова, що звучить у багатьох святоотцівських творах, є центральною в богослів'ї святого Софронія Єрусалимського. Преподобний Максим у цьому випадку виявляє себе вірним учнем свого наставника. Але він настільки був Богом, що заклав у віруючих невимовне істинне слово благочестя, щоб розірвати діяння диявола, повернувши єству людському чистоту сил душі і щоб обновити силу любові, противницю себелюбності, яка є і пізнається як перший гріх, перше породження диявола, і мати всіх наступних за ним пристрасті. І той, хто любов'ю знищує себелюбність, проявляє себе достойним Бога. Разом із себелюбністю він знищує і все збіговисько пороку, бо ще немає іншої основи або причини свого буття, крім цієї самолюбності. Така людина не знає звеличання, що служить ознакою протиборчої Богові гордині, складеної із здивованого зла. Не знає вона минущої слави, яка, перетворюючись у небутті, захоплює із собою тих, що чваняться нею. Він висушує заздрість, яка сама по справедливості раніше висушує одержимих нею через добровільне благовоління, налаштовуючи до себе споріднених йому людей. Разом з цим пороками він вириває з коренем лють, гнів, Кровопролиття, підступництво, лицемірство, удавання, злість, жадібність і все цим розділяється єдина людина. Адже коли виривається себелюбність, яка, як сказав я, початок і мета зло, то разом з нею, звичайно, вириваються всі пороки, що зникають, виникають із неї і наступні за неї. Коли вона не існує, то взагалі не може існувати який-небудь вид пороку або сліди його. Замість них в душу впроваджуються всілякі види чесноти, що доповнюють силу любові, що поєднує людину і в єдності логосу його єства, і образ існування, що зріває і робить однаковим всяку нерівність і відмінність, виникаючи усі внаслідок гріхов, гріховної волі. Що з часу зустрічається преподобний Максим, висловлений ката тін гномін, тут знову вказує на те прикручення тропосу буття природної волі, яке трапилося після гріхопадіння, вона підкорилася особистим бажанням, що під, підмінилися, підкоривши собі вимоги природи, що й роблять людину рабом пристрасті, тому вона сприймає характер особистої сваволі. Її преподобний Максим ще іноді називає гномікон Феліма. Термін гномі преподобного Максиму означає, крім іншого, не власний акт волі, але налаштування або хабітус волі людини, як індивідуальної істоти, тому вона представляє особистісний і актуалізований аспект людської здатності до самовизначення. Ця сила любові веде належним чином і до зухвальної нерівності, завдяки якій кожен свідомо настільки залучає до себе ближнього, тому віддає перевагу самому собі, настільки він раніше відштовхував його і був схильний підійматися над ним. Звичайний характер для преподобного Максима діалектика, як себелюбність, так і нерівність можуть бути не тільки гріховними і порочними, але й доброчесними. Епенетін, енисотіта. У цьому своєму другому аспекті нерівність нерозривно пов'язана з смиренням, з'являється тоді, коли людина ставить ближнього вище самого себе, слідуючи заповіді Господа. Хто хоче бути першим, нехай буде з усіх найменшим і всім слугою. Марка дев'ять тридцять п'ять. Дане преображення гріховної рівності і морально похвальне здійснюється свідомим зусиллям волі людини, яке позначається як ката профіан, тобто здійснення по наміру, що зосереджено в такій якості є антитезою ката гномін. Через цю силу любові людина добровільно звільняє себе від самої себе, відділившись від уявлень і властивостей, які вона була схильна мислити таким, що відноситься до неї відповідно гріховної волі. Мається на увазі природна гріховна самість людини, що ґрунтується на себелюбності.
Він збирає себе в єдину просту і тотожність, згідно з яким ніхто жодним чином не відокремлює свого від загального, але кожен для кожного і все для всіх, і більше того для Бога скоріше, ніж один для одного мають єдине існування, виявляючи собою єстві і волю, єдине логос буття і Бога, мисленого в цьому логосі. Адже разом з Богом повинен спиратися і до нього, як до причини Творця, повинен підноситися логос буття сущих, якому властиво зберігатися в нас непошкодженим і незаплямованим шляхом постійної уваги, і очищатися від пристрастей, що бунтують проти нього, через розумну ревність до чеснот і через труди, що виникають із них. Буквально через всіляку увагу, діапасіс просохіс, це висловлення вказує на аскетичну практику постійну тверезість розуму, його невсипуще пильнування, спостереження за помислами. Дивися Зарин. Слід зазначити, що вчасно преподобному Максиму православному чернецтві, особливо на Синаї, уже склалась досить стійка ісихастська традиція, відбита в ній аскетичній писемності, преподобний Ніл Синайський, преподобний Ліствичник. Це де поняття просохі, зберігання серця і помислів, було поєднане з просеухі, розумною молитвою.